Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять п'яте грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок. Хочеться всіх вас привітати з Різдвом, реально вітаю, але ну, сьогодні день такий дуже непростий для нас, і ми спробуємо із Ігорем Рейтеровичем розібратися, що ж, власне, таке відбувається, чому на тлі заяв дуже-дуже, нібито, на перший погляд, привабливих із Кремля, хоча привабливості з Кремля так багато і не дочекаєшся, про можливі переговори. І тому ми спробуємо розібратися. Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, сьогодні з нами. Вітаю тебе, друже.
Вітаю.
Я чому так, знаєш, говорю доволі сумбурно зараз, тому що розумію, що Кремль робить. Кремль просто дотискає нас, і він це робитиме системно. І навіть нині, коли ми з тобою спілкуємося, ще триває тривога в окремих регіонах України. Сподіваюся, що ти в безпеці. І ця тривога розпочалася фактично перші повідомлення про те, що вона буде, таке ще з вечора були. Літаки стратегічні вилетіли із аеродромів Росії, запустили ракети, ракет дуже багато, Зеленський каже, близько сімдесяти, п'ятдесят збили, але ще летять. Ще летять і б'ють по енергетичній інфраструктурі. Щойно ми з тобою спілкувати, спілкувалися, я мав розмову зі своїми знайомими з Дніпра, там реально бахкає, не буду поточнювати, що і як, не знаю, так, не знаю, але бахкає впродовж всього ранку, дуже багато звуків вибухів. І вчора від очільниці Ради Федерації Валентини Матвієнко, яка, прости господи, є ще й також і з України походженням, чи вона українка, я вже не знаю, мабуть, навряд чи. Так от вона сказала про те, що в двадцять п'ятому році точно будуть переговори, хоча вона ніколи на цю тему не говорила. Я чому звертаю увагу на це, тому що от російські чиновники такого рангу, як правило, такі речі не коментують, бо це там така преференція ближче, певне, до путінського крила. І вона каже, ні-ні, переговори будуть, але виключно на наших умовах, ми ні на йоту не відступимося і таке інше. Що, власне, от, друже, відбувається в твоєму розумінні от, з цими ракетними обстрілами, з цими заявами з Кремля і так далі?
Слухай, це, по-перше, обстріли – це прекрасна відповідь миротворцям по типу Орбана. От мені цікаво, він коментувати це буде чи ні, який розказував про якесь там різдвяне перемир'я.
Угу.
Ну от йому різдвяне перемир'я, да? Ну, умовне навіть. Я не кажу, що Росія там повинна була в односторонньому порядку припинити бойові дії, зрозуміло, що це очікувати не варто, але чисто символічно, принаймні наносити такі удари можна було утриматися.
Так, так.
Вони спеціально це зробили. Я переконаний, що це стовідсоткова прив'язка, власне, до Різдва.
Угу.
Чому? Тому що це ж цивілізаційний розрив. Да? Ми, ми святкуємо як більше цивілізованого християнського світу, а вони вважають, ні, от ви повинні бути з нами, да? І відповідно немає у вас ніякого там свята. До речі, це ще дуже гарний е, такий, е, е, не знаю, подарунок, не подарунок папі Римському. Той теж розказував там про братні народи, двоюрідні народи, і про те, що, що треба якби не воювати і так далі. Ну от, власне, маємо. І е, тепер дійсно заява дуже така е, ну, неочікувана е, від Матвієнко. Неочікувана не в плані того, що вона сказала, е, тому що в різній конотації росіяни приблизно це і раніше говорили. Е, чому саме вона?
Так.
Ну, в мене версія така, не знаю, може вона трошки посмішить наших шановних слухачів і глядачів.
Мгм.
Медведєв просто в запої, а у цієї немає зараз запоя. Ну і от відповідно сказали, бо вона теж відома своїми походеньками, в неї навіть прізвисько є відповідно, Галя Стакан, да, там.
Да.
От, от її випустили, що хай вона якусь заяву зробить, тим більше, ну все ж таки якась там офіційна особа, яка може, в принципі, такі речі коментувати. Те, що це не її ініціатива, це ж зрозуміло. Я думаю, що це для всіх очевидно, це спустили рознарядочку, що ти сьогодні там це коментуєш, і вона це говорить. До речі, це як елемент відповіді тим заявам, які робив Келлог нещодавно. Казав, що ми хочемо стійкого миру. Він там щось, правда, порівняв з мінськими домовленостями. Мені здається, не дуже вдале порівняння. Скоріше за все, Келлог ще не сильно розібрався в, тому, в суті того, що було раніше, але не в цьому питання. Але була заява з боку от Келлога, і треба ж якось реагувати. Росіяни, до речі, це ж можна легко відстежити, вони на всі такі заяви, які йдуть від представників майбутньої адміністрації Трампа, з певним лагом часовим потім реагують. Але реагують як? Вони просто викатують, повторюють е, свої, ну, свої вимоги, які за великим рахунком не міняються. Для чого це робиться? Щоб у західних суспільствах було сформований певний наратив, що от коли почнуться ці перемовини, Росія сяде і скаже, да-да, та ми ж завжди готові, от наші, наше бачення, давайте його підпишемо і підемо далі. От вони на це працюють. Зрозуміло, що ну, так не буде, але їм зараз треба максимально задерти ці ставки, і вони, власне, ці ставки задирають. Тому що там знову Матвієнко згадала ці так звані стамбульські домовленості, так звані. От, до речі, теж цікавий такий момент. Ми бачили певні сторінки, навіть не певні сторінки, а весь документ був опублікований, цих стамбульських домовленостей, так званих, але в якій редакції?
Так.
В редакції Росії. Хоча всім відомо, і колись про це розказував той же Арахамія, що Україна та насправді свій документ давала. З боку України був інший документ. От чого, ну, його треба опублікувати, його треба показати, тому що там були зовсім інші цифри по армії, зовсім інші питання там були по Криму тимчасово окупованому, да, там іншим якимось територіям. Треба спробувати перебити цей наратив, тому що росіяни його дуже активно зараз впроваджують. Вони говорять, що є вже готовий документ, давайте його підписувати. Вони будуть намагатися це впарити Трампу. Вони будуть казати, дивіться, він же готовий, нічого не треба вигадувати. Ну, тільки внесуть зміну з приводу чотирьох областей. Це ж зрозуміло, да? Вони там щось типу допишуть.
Як, яку саме?
Ну, яку саме? Скажуть, що в тому документі ж було написано, що е, в дві тисячі двадцять другому році, да, що Крим там виноситься поки за дужки, а, а Донецька і Луганська області, ну, вони якби ну, і, по суті, якби існують в тому форматі, в якому вони існують.
Так.
Але там дві області, да? А в цей вони можуть вписати ще яку там Запорізьку і Херсонську.
Я зрозумів, зрозумів.
Що вони розказують? Е, тому що вони ж їх внесли в Конституцію. Е, взагалі це, це, це прекрасна історія для правників, як можна не існуюче вписати в Конституцію.
Ну так.
Ну, точно так же ми можемо в Конституцію вписати, наприклад, зараз, що місяць є українсь-, українською територією. Ну, просто ми вписали ж це в Конституцію. Місячна область і все, весь місяць український, ми будемо його використовувати, як ми вважаємо за потрібне. Так що от вони можуть такі зміни внести. Ну і от Матвієнко дали чергову вказівку просто це озвучити, щоб якось відреагувати на ті заяви, які робив Келлог. Бо росіяни, на жаль, на жаль, я кажу чому на жаль, вони розкусили, чи як це правильно, чи зрозуміли особливість всіх західних медіа. Вони коли подають інформацію про щось, вони до сих пір тулять туди так звані, ну, альтернативні позиції, або там полярні позиції, да, або іншу думку. І от вони думають, Келлог зробив заяву, його будуть цитувати. Значить, ми тепер зробимо якусь заяву від нас, і її теж будуть цитувати, тому що вони, типу, для балансу будуть її вставляти. І, і, і це буде працювати на користь Росії в їхньому розумінні, тому що буде озвучуватися цей наратив, і світ, типу, буде знати, чого хоче Росія і на що Росія реально розраховує. От, от така історія. До речі, не дуже для нас приємна, тому що вони цей наратив вбивають. Вони вбивають по повній програмі. І в них цей наратив чіткий. Це чіткий план, вже з конкретними якимись там пунктами, да, про які вони, власне, говорять. В нас є теж чіткі заяви, є. Ну, там, от нещодавно президент сказав абсолютно, ну, правильну заяву, що жодне питання про якесь скорочення української армії взагалі не може підніматися. Супер заява, вона повинна бути там на першому місці, але може треба це вже тоді в якийсь наш план черговий <laughs> оформити і його просувати єдиним там, ну, на всіх західних майданчиках. А то все одно в нас, оце, знаєш, той лебедь, рак і щука. Кожен в якийсь свій бік іде, щось десь цитує, а ми повинні потім сидіти, і от на таких ефірах, як з тобою, да, там по пазлам все збирати, і, і яка позиція України?
Ну, послухай. Таке наше з тобою покликання певне. Я не скажу, що робота, бо це все на волонтерських засадах, але я ну, радий тому і тішуся, що ми маємо змогу це робити. Це по-перше. По-друге, а от я хотів би поточнити у тебе все-таки момент цей на рахунок заяви Келлога про Мінські угоди, коли він порівнює, і ти кажеш, що це, ну, не зовсім коректно порівняння.
Ну, дивіться, він сказав таку фразу, що е, це не будуть провальні мінські угоди, ми хочемо якогось там стійкого миру.
Угу.
Ну, от були мінські угоди, і вони якби провалилися. Я чому кажу, що це не, не, не сильно, ну, вони провалилися, да, але чого не вистачило цій заяві Келлога?
Ну так.
Він, якби він сказав, вони провалилися, тому що одна сторона повністю їх порушила, напала на Україну, і це зробила Російська Федерація, що є безумовним фактом, який не потребує, да, якихось там альтернативних думок чи альтернативних новин, да, як там люблять казати в адміністра...
Мгм. Мгм. Мгм.
любили казати, точніше, в колишній адміністрації Трампа. І головним, мабуть, недоліком Мінських угод, але це питання не до України, до речі, була відсутність реальних гарантій з боку інших країн на те, що ці угоди будуть виконані. Отак от було б правильніше.
Мгм.
Якби там були реальні гарантії, ну, що вони там, да, там Німеччини, Франції, там ще якихось країн, то, можливо, б тоді ситуація по-іншому розвивалася. Тому що те, що буде пропонувати Трамп, ну давайте відверто, ну це ж буде теж аналог якихось угод мінських. Ну аналог, ну будуть вони називатися по-іншому.
Так, так, так.
Ну, вони будуть називати, ну це буде те ж саме. Єдине, про що говорить Трамп, і це важливий момент, і принаймні, ну поки він говорить, і говорить Келлог, що там повинні бути якісь гарантії, які точно дадуть можливість, е, ну потім Росії, наприклад, ці угоди не порушити. Келлог про це казав ще до того, як його номінували на посаду. Він казав, що вам треба гарантії не в вигляді папірця Будапештського меморандуму, а, наприклад, там прямий договір з США.
Мгм.
Він говорив про це. Я не знаю, наскільки в нього позиція зараз помінялася, але він казав, прямий договір ратифікований в Конгресі Сполучених Штатів. Тому таке порівняння було би правильне. А так він просто сказав, ну, типу, мінські угоди були, були, були фігнею, вибач, да, але так воно прозвучало. Е, значить, це такий от папірець, який Росія там розірвала, але ж ключовий момент, хто розірвав? Росія. Україна би їх виконувала і надалі. Ми намагалися це робити. В нас же ж, пам'ятаєш, там створювалися ці контактні групи е, кілька разів. Президент Зеленський призначав там багатьох людей в ці групи. У нас там Фокін навіть був в цій групі певний якийсь там період, да, доки там суспільство не збурилося і так далі.
Так, ну, да.
Там були люди з тимчасово окупованих територій, пан Гармаш, я пам'ятаю, да, дуже активно цими питаннями займався. Тобто сказати, що Україна не хотіла в форматі цих угод вести якісь там перемовини і про щось домовлятися з Україною, не можна. Проблема в тому, що в якості гарантій цих угод була за великим рахунком, ну, на, на, на кінець Ангела Меркель, яка просто влаштовувала сеанси, сеанси, як це знаєш сказати, вербальної терапії Путіна і переконувала його не робити дурні якоїсь. А потім Меркель пішла, і у Путіна остаточно розв'язалися руки. Я не кажу, що там Меркель відігравала якусь суперважливу роль, але, але угоди та працювали, і вони працювали достатньо довгий період часу. Просто потім Путін вирішив від них відмовитися. А інструменту його зупинити від цієї відмови там не було. Тому якщо Штати запропонують нам якийсь аналог, а, а скоріш за все так і буде, він повинен містити передусім якісь гарантії, які, ну, дадуть можливість ці угоди далі виконувати. От, скажімо, угода е, про перемир'я між Північною і Південною Кореєю.
Що є гарантією виконання цієї угоди?
Договір США.
Американські війська, американські війська, які стоять на території Кореї, ну там військова база, да?
Так.
Якийсь період, до речі, на території Південної Кореї навіть була ядерна зброя американська, якийсь період, потім її вивезли.
А може не була, можливо, є.
А може і не вивезли, а може і не вивезли. Да?
Так, так, так.
А, тобто це ж от стратегічна невизначеність, а може вона є, її немає, і думай, як ти хочеш. Але це от реальна гарантія. І якщо в нас буде подібна якась угода, то назвіть її як хочете. Ну вона точно не буде Мінська, це зрозуміло, <laughs> тому що ніхто там до Мінська не поїде, буде якась там Ель-Ріядська, або я таки сподіваюся, що її досі не будуть підписувати, тому що я не знаю тоді, як її українською мовою називати. Якщо там Доха, да, і якось це, ну, воно не дуже <laughs> цензурно буде звучати. А всі інші нам підійдуть, де, де хочете, підписуйте її, головне, щоб був власний результат. Але поки Келлог от такий вкид зробив, але як там буде далі, ну, подивимося, чекаємо на його візит, я думаю, що він відбудеться скоро.
Я думаю, що він не випадково про це сказав, тому що контакти між Зеленським і Трампом були. Він позицію точно доносив, а я більш ніж переконаний, що ти чудово відслідковуєш, прекрасно і точно відслідковуєш всі наративи, які поширюють сьогодні Офіс президента. І один із них – це недопущення Мінську три або якогось Будапештського меморандуму. Вони постійно на цьому наголошують. Я тут вбачаю політичний контекст, тому що це таке певне протистояння між сьогодні умовно політичною силою Зеленського і умовною політичною силою Порошенка. Але зараз не про це. От я все-таки повертаючись до цієї заяви Келлога, він говорить справді про гарантії безпеки. А, і сьогодні я поки що не можу зрозуміти цієї тактики, можливо, ти мені допоможеш в цьому розібратися і нашим підписникам. Складається таке враження, що Байден, ну, от наостанок або намагається допомогти Трампу, або зашкодити. Що я, власне, маю на увазі? Ну, от, по-перше, рішення бити вглиб території Росії. Це, в принципі, допомога, тому що це буде додатковим аргументом Трампа в перемовинах із Путіним. Він скаже, дивись, я ж сказав, що я проти ударів. Я можу бути проти, можу бути не проти. Завтра я можу зняти і не буде тобі проблем. Але направду, ну, ракет зараз ніяких по території Росії не летить. Немає їх, я не, не фіксую. Ну, там є і за рідким винятком якісь там пару атакамсів долетить і все. Але щоб масово обстріли були, так як вони нас обстрілюють зараз. Нині знову поширюється тривога, друзі, тому хто нас дивиться, будь ласка, слідкуйте за картою повітряних тривог, постійно слідкуйте. Не знаю, що ви, в принципі, це робите. Але ми не можемо відповідати. А зараз от таке враження складається, що Байден, ну, наостанок вирішив просто-напросто всіх порвати. Я зараз говорю про його ініціативу введення додаткових санкцій щодо енергетичного сектору Росії. Певні кроки відбуваються. п'ятнадцятий санкційний пакет Європейського Союзу також передбачає санкції проти тіньового флоту, там п'ятдесят шість чи п'ятдесят дев'ять танкерів вони блокують.
Також п'ятнадцятий санкційний пакет, там санкції проти китайських компаній і так далі. А зараз Вашингтон Пост пише з посиланням на джерела в Білому домі <clears throat> про те, що Байден на завершення каденції може ввести, ну ще не факт, якісь там супер, не знаю, якісь супер-супер сильні санкції проти всього, мабуть, тіньового флоту Росії, а це там до тисячі танкерів можуть обслуговувати Росії. Також проти банків, які займаються обслуговуванням трансакцій за розрахунки з, за енергетичні, <clears throat> в енергетичному секторі і так далі. От що, що, чому так зараз от Байден активізувався? Що воно йому дасть? Чи це допоможе Трампу, чи зашкодить?
Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про санкції е, щодо енергетичного сектору Росії, давайте так це назвемо, да, тому що це ж тіньовий флот, він до цього має безпосереднє відношення, е, це Трампу більшою мірою може навіть допомогти. І, до речі, це точно допоможе Україні, це важливий момент. Там єдине, я зроблю уточнення, е, все ж таки ці санкції, вони, якщо почнуть діяти, то це буде не короткотермінова перспектива, це треба розуміти. Це може бути там впродовж кількох місяців до півроку, але, але втрати потенційно Росії від подібних санкцій точно будуть виражатися двозначними цифрами, в відсотках, якщо ми беремо. Тобто це не там не на один, не на два, не на три відсотки. Да? Це можуть бути зовсім інший порядок цифр і дуже серйозний удар по Росії, яка і так третину свого бюджету фактично формує от за рахунок того, чим займається той же тіньовий флот, да, як вони продають ці енергоносії, ховаються і так далі. Тому це може допомогти Україні раз, і може навіть деякою мірою допомогти Трампу, тому що він, як і у випадку з далекобійною зброєю, буде краще, мати кращі позиції для старту перемовин. Він завжди може сказати, дивіться, я ж не вводив ці санкції, правильно? Але я їх можу відмінити.
Ну так.
А можу не відміняти, а можу посилити. Йому навіть робити, до речі, нічого не треба. Ну, тепер, тому що в нього, по суті, є вже готовий матеріал для подальшої якоїсь роботи. І от е, я пам'ятаю, ми говорили, чи домовлявся Трамп з Байденом е, з приводу нанесення ударів далекобійною зброєю.
Так.
Я до сих пір вважаю, що все ж таки якесь погодження в них попереднє було.
Угу.
Те, що потім Трамп, зверні увагу, через достатньо довгий період часу, достатньо довгий, вийшов і сказав, що я типу не підтримую, я буду розглядати, але я буду розглядати можливість відміни, це якраз от елемент такої гри. І Байден, в принципі, зараз може йому зробити ще один такий черговий пас, на тобі кращі можливості, можеш все валити на мене, якщо що, і починай. З іншого боку, тут може бути і чисто партійна історія.
Я тобі під кінець зроблю такі умови, що ти е, повинен станеш більшим радикалом, ніж я, тому що тобі просто не буде куди діватися. Одне не виключає іншого. І, знаєш, як би воно дивно не звучало, для нас і той, і той варіант підходить, в принципі.
Угу.
Тому що, ну, ми принаймні, принаймні, ми будемо розуміти, що е, ну, Росія на це буде неадекватно реагувати, ну, це, це очікувано, да? І е, Трампу прийдеться, ну, враховувати якусь нову переміну, яка з'явиться взагалі у всіх цих розкладах напередодні там перемовин. І ще є один момент. Такі кроки достатньо позитивно може сприймати, ти правильно говориш, Європейський Союз, ми ж про це забуваємо, що там в тому числі новому пакеті є частина санкцій, які теж стосуються всього тіньового флоту. Байден таким чином може продемонструвати, що ми з Європою залишаємося разом, що ми з Європою десь погоджуємо десь якісь свої там дії, і ми єдиний цивілізаційний простір. А це от, ну, дуже важливо, тому що Байден та з чого свого своє президентство починав? З того, що він відновлював нормальні відносини з Європою, які хто розвалив? Дональд Фредович Трамп, який, ну, посварився дуже сильно з багатьма європейськими країнами, і Байден потім все це заново відбудовував. От зараз він йому може таку, знаєш, як в давнину казали, парфянську стрілу, стрілу залишити. Таку отруйну, да, певною мірою. Але це ж політика, да, вона цинічна, да, вона така, ну, специфічна в цьому плані, але як тут не дивно, для України цей варіант може бути, ну, далеко непоганим.
Я з тобою погоджуюся, але е, в мене тут, знаєш, є таке застереження: якщо Трамп почне відкочувати назад оцю всю історію із зняттям санкцій, то це навпаки зіграє на руку Путіну. Він же буде пояснювати.
Е, да, я погоджуюся, але одне уточнення. Він не зможе, по-перше, цю історію швидко відкотити. Ну, це, слухай, це ж буде виглядати, ну, абсолютно ганебно. Ну, от там Байден прийняв, Росія стратегічний супротивник, стратегічний супротивник. Це ж, ну, це ж визнають республіканці, да? Росія агресор, Росія агресор. І що, приходить Трамп і каже, я відміняю санкції проти російського тіньового флоту, так це ж суперечить його знаменитій фразі «Drill, baby, drill».
Так. Для того, що...
Drill, baby, drill, да? Бури, дітка бури. Чому? Тому що оці, оці тіньові танкери, вони, в принципі, збивають загальну якусь політику, яку хоче в майбутньому проводити Трамп, щоб були дешеві енергоносії певним, на певному періоді, коли вони ще не американські. Коли вони не американські. Він же розуміє, що для того, щоб дешеві потім стали американські, спочатку, да, треба викинути когось з конкуруючого ринка. Так оцей же флот, він є конкурентом. От в чому суть.
Я розумію, але якщо він говорить про <clears throat> зупинку війни, я говорю навіть так, зупинку війни, не завершення, зупинку. Йому потрібні будуть аргументи, і він їх буде саме використовувати як предмет торгу. І буде говорити: окей, дивись, я зараз забороню бити по території, по твоїй, я зніму санкції на використання тіньового флоту, а Росії він вкрай потрібний. Ну просто кров з носу.
Я зніму санкції потім. Я думаю, що буде фраза така. Я можу потім зняти, чи я зніму потім.
А, ну окей, але заява...
Але заява має прозвучати, я про це говорю, тому що він же буде гратися публічно.
Ну,
І це є серйозні... Я тому і кажу, знаєш, я дуже обережно відношуся зараз до цих ініціатив Байдена, зважаючи на те, що він міг це зробити раніше. Він не робив це раніше.
міг, ну він не робив це з зрозумілих причин. Тобто в нього були причини пов'язані, е, по-перше, з виборами. По-перше, з виборами, це ж, да, зрозуміло, очевидно. Він розумів, що такі речі, якби він зробив ще під час виборів, то це було б використано тим же Трампом там для критики і так далі.
Мгм.
Зараз руки розв'язані. І другий момент, ну, можливо, таким чином Байден хоче, ми ж не можемо скидати це шалік терезів, да, трошки покращити навіть свій імідж, ну, тому що він в нього такий, трошки е, потускнівший.
Мгм. Мгм. <laughs> Так.
Да? А, от ми просто іноді недооцінюємо, що для західних політиків оці питання, як красиве слово англійське, legacy, да, спадок, спадок.
Мгм.
Оцей спадок для них є важливим, ну, тим більше для людини, яка скільки там, чорт зна скільки років в політиці. І він, він, він мав дуже погану історію, реально іміджеву з сином, ну, вона погано по ньому вдарила, то може принаймні з цієї точки зору він якось зробить так.
О, да. Мгм.
А от дивись, ще раз з приводу все ж таки заяви Трампа, так, Трамп заяву зробити може, без питань, але це точно не буде швидко, тому що ну ніяких же двадцяти чотирьох годин, чи навіть двадцяти чотирьох днів, і я боюся навіть двадцяти чотирьох тижнів на е, припинення активної фази бойових дій не вистачить. Да? Це буде більш довгий процес. Тому він заяву може зробити за кілька місяців, коли санкції будуть діяти, коли Росія буде молити, ви нам якось щось там десь, бо в нас же, ну, вона, ну, то як молити, вона це не буде робити публічно, але буде зрозуміло, що вона в такій ситуації, коли це буде подарунок з барського плеча. Тому, знаючи Трампа, він може це ще й використати дуже гарно собі на користь і розкрутити це в великий позитив.
Єдине додам <clears throat> на завершення, ще не факт, що Байден ухвалить таке рішення. Поки що офіційного повідомлення немає.
Так, так.
Тим паче, у нього була можливість це зробити навіть шостого листопада, коли він розумів, що все вже полетіло шкереберть для демократів. <clears throat> Друзі, на цю хвилину ми поки що ставимо три крапки у цій непростій історії. Вона буде тривати, на жаль, і надалі, навіть після того, коли ми умовно, наприклад, досягнемо якихось домовленостей про припинення гарячої фази, бо це ще не завершення історії. Вона буде складною і непростою, тому ми будемо обов'язково розбирати ці е, саме кейси для вас, максимально просто їх пояснювати, аби вам було цікаво, доступно і ви вчилися політичній грамоті, бо саме для цього ми і створили Центр громадської аналітики «Вежа». Дякую всім, що ви були з нами. Дякую тобі, Ігоре, що ти нам допомагаєш і долучаєшся до цієї роботи. Вам бажаю, друзі, все-таки залишатися в безпечних місцях, коли є ракетна атака. Ну і, звісно, ще раз вас з Різдвом Христовим. Дякую.